Вітаю вас, дорогі друзі. Сьогодні ми відкриємо цікаву історію. Цікаву історію, наскільки щирий Господь. Наскільки щирий Господь. Ну, ви скажете, ну, Господь. Господь самий найщиріший. Так. Але часом ми не уявляємо, наскільки Господь нас любить, наскільки Він до нас. Ну, ось одна історія. Побачимо цікавий досвід пророка Єлісея. Цікавий досвід пророка Єлісея, Бога і однієї родини. Читаємо 4 розділ, друга книга царів. Якось Єлисей проходив через Шунам. Там проживала славнозвісна жінка, яка дуже просила, аби він зайшов пообідати. З того часу, коли лише він там проходив, то заходив, аби там підживитись. Друзі, цікава історія, що Єлисей подорожує, проходить різні місця, Ізраїль, подорожі. І ось, як ви думаєте, чи хотів він їсти? Чи хотів він поспати? Ну так. Але ж якщо в подорожі, то де там поспиш, де там поїш? І одна багата, славнозвісна жінка дуже просила, ну зайди пообідай, ну зайди пообідай, ну може ти щось там перехопиш по дорозі, ти не голодний, але зайди пообідай. Ну, ви знаєте, мені оце слово, що вона дуже просила. Якщо він голодний, хоче спочити, чому дуже просити? Та мені намікни, і я піду в гості чи поїсти. Але все ж таки, от якщо культурно, то я спочатку відмовляюсь. Раз відмовлюсь і дивлюсь, чи дійсно людина запросила, чи просто культурно сказала, але чекаю, що я скажу ні. І ось, мабуть, пророк Єлисей такий, він скромний, такий тихий. Він каже, та ні, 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 щоб нікого не турбувати. Але вона дуже просила. І так просила, щоб він зайшов пообідати, що з того часу, як він там проходив, то заходив, щоб там підживитися. Тобто вона сказала, та один раз, та зайди, та пообідай. А потім виявилось, що не пройдеш, поки не пообідаєш. Ну і це добре, це класно, це отак має бути в нашому житті, в нашій родині церковній.
А ще, уявляєте, ця жіночка, тобто на Сході чоловіки зазвичай вони мають ініціативу, вони керують домом, вони вирішують питання в сім'ї, а тут жіночка. Уявляєте, вона приходить до чоловіка і каже: слухай, там є пророк, і він ходить, ну да, ходить, пророк навчає, так, але ж він голодний, ну так, всі ми голодні, давай ми погодуємо, ну давай, запроси його. Тобто, хоча, може, чоловік, ми його з ним познайомимось пізніше, але він не лідер якось в цьому питанні, він не проявляє ініціативу, а вона проявляє, вона проявляє. І вона каже, давай запросимо, ну давай. А потім вона каже, та ми будемо постійно його годувати. Ну, а чоловік якби не проти, і Єлісею там добре, що він підходить і підживляється, і так йому легше жити. Якось вона запропонувала своєму чоловікові. О, знаходимо чоловіка, що ж вона може запропонувати? Ось, я переконалася, що чоловік, який постійно проходить біля нас, є святою Божою людиною. Цікаво, я переконалася, а він ні. Так, це в Ізраїлі, це сіверне та північне царство, і там не все добре, не всі вірять в Бога, там вже якось так ідоли, і якось вони відступили. Але ця жіночка каже, а я переконалась, оцей чоловік. Ну добре, але ви думаєте, вона хоче чоловіка свого переконати в вірі? Ні, в неї друга думка. А чоловік думає, що ж ти хочеш сказати, що ж далі за цим буде? І вона каже, давай. Ага, давай. Що зробимо? Цікаво, цікаво. Ось ця Божа людина, цей пророк, це Божа свята людина. Давай. І він думає, що давай, насторожився. Побудуємо для нього невеличку горішню кімнату. Поставимо йому там ліжко, стіл, крісло та й свічник. Щоразу, коли він заходитиме до нас, то зможе там перепочити. Ага, почалось з того, давай нагодуємо. Ну давай. А тепер давай годувати постійно. А тепер давай побудуємо йому кімнатку. А може ще дом перепишемо? <laughs> Чоловік міг сказати. А може йому хата потрібна? Та ні, хата не потрібна, а то так, щоб хтось його погодував, хтось... А, то ми прислуга. Ну, чоловік мог що завгодно сказати. Але жіночка цікава, вона багата, така вельможна, славна, звісна. Але серце в неї отаке. Друзі, це дуже добре, коли у дівчини, у жіночки турботливе серце. От такі дівчата, вони завжди будуть щасливі з чоловіками, з хлопцями. От якусь турботу, там от бачить там хлопець, ага, то він же голодний, на тобі там щось, подаруночок якийсь. Чи хочеш відпочити, чи ще щось. Оце бачити, це навіть в сім'ї, коли є турбота. Так само і чоловікам треба, вони трішечки інші. От як цей чоловік, він і не бачить, що той голодний. Ну, чоловік чоловіка не бачить, що той голодний. Не бачить, що той втомлений, а що я не втомлений. Ну, добре, але ця жіночка молодець.
Так зробили, так сказала, і, мабуть, і зробили. Одного разу, коли він там проходив, не мабуть, а точно зробив, то затримався в тій верхній світлиці, відпочиваючи. Тобто вже світлиця є, вони швидко все зробили. Він сказав до свого слуги Гехазія: поклич, будь ласка, цю шунамійку. І коли той покликав її, і вона з'явилася перед ним, тоді Єлисей доручив Гехазію з нею поговорити і запитати: ось ти так старанно піклуєшся про нас. Чим можна було б тобі віддячити? Може замовити про тебе якесь слово перед царем або перед воєначальником? Тобто Єлисей каже, нам так хорошо, дай, що б тобі зробити, слухай, ну що я можу зробити? От як людина, мені добре, поїв, спочив. Я до царя доходжу, можу щось царю сказати. Я до воєначальника заходжу, він же там і від сиріян рятував, і царю казав, що там буде хліб чи не буде. Тобто його всі знали, і часом сварили, але всі його знають. А ця жіночка, вона все має, в житті вона все має. І вона казала, ні, не треба, нічого мені не треба, адже я мешкаю серед свого народу. Проте Єлисей продовжував розмірковувати. Вона каже, ні, мені нічого не потрібно. А Єлисей такий, вона ж теж його запрошувала дуже. Він думає, ага, ти так наполягала в добрі. Що ж я можу зробити? Що ж це все ж таки можна було б для неї зробити? Тоді Гехазій запропонував, у неї немає сина, а її чоловік уже в похилому віці. Ну, Гехазій теж запропонував. Слухай, в них дитини немає. То почекай, а при чому тут ми? В них своя сім'я, вони з Богом, Бог має щось робити. Що ми можемо зробити? А Єлісей? Ану, поклич її. Тоді Єлисей попросив. Гехазій її покликав, вона показалась в дверях. Бачите, не заходить, вона так в дверях. Єлісей сказав, через рік, оцей самій порі, ти забавлятимеш власного сина. А чого не доньку? Ну а звідки? Я просто дивуюсь. А Єлисей, а ти помолитися не забув? А Бога ви запитали, невже ж такий Бог у нас, слухайте, невже ж з Богом так можна? Вона ж заперечила, ні, мій добродію, чоловіче Божий, не обманюй твоєї слугині. Вона каже, та не може бути, ні, ні, ні. Проте та жінка завагітніла і якраз через рік в означений час народила сина, як і провістив її Єлисей. Який у нас Бог, слухайте, я дивуюсь просто Богом. Невже ж так можна з Богом? Ось є якась мрія, є якесь бажання. Невже можна сказати про свою мрію і про своє бажання?
Я пам'ятаю, чув одну історію, як у Кулакових ще в тих в родах з'явився жених, тому що у них був там син. І так сталося, що з'явилася дружина. Так сталося, що одна дівчина в Середній Азії молилася. Вона була в церкві, все було якби в неї добре з Богом, але не було чоловіка, не було хлопців в церкві. Але ж дівчата виходили замуж за віруючих, за адвентистів. І ось вона молиться і чекає, і чекає, молиться і чекає. І одного разу вві сні вона бачить, що до них, вони жили в якомусь там домі, в каліточку там постукав хлопець. І вона відкриває йому, і він заходить, і якось там в цьому сні Бог показує, що це до тебе прийде твій чоловік. Цей хлопець стане твоїм чоловіком. І вона потихеньку чекає, потихеньку чекає. В цей час оцього Кулакова, одного з Кулакових, в ссылку засилають в Середню Азію. І він там шукав місце і життя, і шукав церкву, все ж таємно, все ж підпільно, все ж не так просто. І якось він прийшов до цього дому цієї дівчини і постукав, і вона відкриває. І вона згадує цей сон, що це прийшов її майбутній чоловік. Дівчата, хочу запитати, що б ви йому сказали? О, ти прийшов! Можна було б, може, обійняти його, як Яків, пам'ятаєте, Рахіль обійняв, сказав, це ж про тебе <laughs> я мріяв. Ні, але ця дівчина нічого не сказала. Нічого. Бог їй сказав, що цей чоловік буде. І вона чекає, чи Бог так зробить. Він прийшов узнати, де церква збирається, познайомився з цією родиною, прийшов в церкву, там хор співає, там багато дівчат, хлопців мало, багато дівчат. А вона чекає, мовчить, вона, як і всі дівчатки, і думає, чи виконається сон, чи не виконається. Нічого не дає йому, як би сказати, що я бачила про тебе сон. І вже коли так сталося, що він звернув увагу на неї, що вони подружилися, що він запропонував їй дружбу і любов, і тільки пізніше, пізніше вона розповіла йому, що так бачила його у вісні. Друзі, який Бог дивний, який Бог дійсно, що Богу можна свої мрії казати, Богу можна попросити щось. І оця жіночка каже, не обманюй. Але через рік Бог каже, а чого не обманюй? Чи ви не думаєте, що я настільки до вас добрий, настільки щирий, що я вам подарую отаке щастя? Чи ви не вірите в це? Але я зроблю.
Здається, кінець гарної історії, але не кінець. Коли хлопчик підріс, то якогось дня він пішов зі своїм батьком до женців. За якийсь час він почав скаржити своєму батькові: «Ой, моя голова, болить голова». Батько звелів слузі, аби той заніс його до матері хлопчика. І коли той заніс хлопчину до його матері, він до полудня сидів на її колінах, після чого помер. Бачите, як історія. Ну і знов тато, ну болить голова, ну щось зроби, ну кидай цю роботу, іди додому, ну іди кудись, іди до дружини, шукай, щось роби. Ну, слуги каже, та віднеси мамі. Ну, добре, такі бувають чоловіки, але він гарний був батько, гарний, він, бачите, погоджується. Оцій жіночки добре з ним. Ну, кожен може робити, що він може, але що вона робить? Вона поклала цього хлопчика на ліжко там в горницю, в світлицю, пішла до пророка, а пророк посилає Гехазію, каже, поклади посоха, той поклав, приходить, нічого немає відповіді, але він своє діло зробив і пішов. А ця жіночка каже, я тебе не відпущу. І вона стільки стояла, поки він не пішов, і коли вони прийшли, а вже <clears throat> Гехазій сказав, дитина не прокидається, дитина якби померла. То Єлисей війшов у кімнату, 32 розділ, побачив мертвого хлопчика, що лежав на його ліжку. Коли він увійшов, то замкнув за собою двері, так що їх залишилось тільки двоє, і почав молитися Господу. Вставши, він розпростерся над дитиною. Бачите, молиться, молиться, а немає відповідь. Він розпростерся над дитиною, притулив свої губи до його губ, свої очі скерував на його очі, свої долоні приклав на його долоні і так притулився до нього, щоб від його тіла зігрілося тіло дитини. Друзі, але який сенс гріти мертвого? Ну, мертва дитина, ну що ти зробиш? Ну що ти зробиш, мертва дитина? Він помолився. Бог може... Що Бог? Він не бачить, що Бог. Бог мовчить. Він каже, Боже, я не залишу, я тебе прошу. Потім він каже, я буду гріти, я не залишу, не дам йому застинути, я буду гріти його. Потім він піднявся, походив в кімнаті в один бік і назад, знову нахилився над тілом дитини. Знову. І написано, і хлопчик 7 раз чхнув і відкрив свої очі. Бог каже, молодець, ти не відпускаєш, ти хочеш зробити добро. Ти не тільки я хочу, але ти хочеш. Добре, я радий, що в тебе таке щире серце, від мене тобі передається. Бог дуже щирий, і він каже, щоб ти не думав, що я проти. Я бажав побачити, наскільки ти хочеш, тому що Гехазій поклав цього посоха, не виходить. А ти не просто прийшов, не просто попросив мене.
А ти не відступаєш. Ти хочеш зробити комусь, ти не відступаєш від мене заради неї. Ти хочеш зробити їй добро, ти хочеш, ось і бери. Бери. І коли хлопчик піднявся, і він покликав свого Гехазія і каже: поклич Шунамійку сюди. І знак оклику він покликав. І коли він увійшла, він сказав: візьми свого сина. Підійшовши, вона впала йому до ніг і поклонилася до лиць, після чого взяла свого хлопчика і вийшла. Який Бог наш добрий, щирий, як Бог любить дарувати нам. Не тільки щастя тут, не тільки дитинку, не тільки чоловіка може, чи дружину. Але Бог сказав: я тобі дарую свого сина. Я тобі дарую в Ісусі Христі, я тобі дарую своє життя, вічне життя. Христос сказав: хто мене має, той має життя вічне. Ми часом пов'язуємо своє життя тут, з їжею. Так треба поїсти. Але Бог може це зробити. І знайшлась людина, нагодувала. Ми часом маємо потребу десь заночувати. Житло. Бог каже, я можу це зробити. І ця жіночка каже, а давай зробимо своєму чоловіку. І вже був будинок. Але в неї не було дитинки. І Єлисей каже, давай зробимо. Боже, давай зробимо. Бог каже, і це зробимо. Їжа буде, будинок буде, <clears throat> родина є, і дитина буде. <clears throat> Але ж все проходить. Життя закінчується. Друзі, хто нас обійме? Хто буде за нас молитися? <clears throat> Хто прикладе свої руки до наших рук? Хто притисне нас і дасть нам вічне життя? Це не Єлісей оживляв, це Бог. Це Син Божий, Він прийшов до нас, Він торкнувся нас, Він став з нами одною плоттю. <clears throat> Він став жити з нами, Він став торкатися, аби нам дати своє життя. Хто прийме Сина, той прийме вічне життя. Хто не прийме Сина. Бог може всьому житті дати все, але якщо ми Сина не приймемо, ми не приймемо нічого. Маючи Сина, має все. Я запрошую вас такого щирого Бога не відкинути. Якщо Бог подарував вам життя, подарував якісь подарунки, блага, але пам'ятайте, це все тимчасово. Бог каже, я саме головне, що подарував, себе в Ісусі Христі. Прийми мене, прийми мого Сина, і будемо з тобою разом всю вічність, будемо дивувати. Я тобі подарую таке життя, що не бачило твої очі, що не снилося у вісні, що ти мріять не мріяв, яке може бути вічне життя.
Такого Бога щирого не можна відкинути. Амінь. Помолимось. Подякуємо Богу. Боже, я дякую Тобі. Ми дякуємо всі за Твою щирість, за те, що Ти такий добрий. Ми не можемо уявити, скільки Ти робиш в нашому житті, скільки Ти благ, скільки всього Ти даруєш. Але, Боже, даруй зрозуміти, що це все краплинка до вічності, щоб ми Тебе пізнали, щоб полюбили, покохали. Як та жінка, яка сказала, що вона зрозуміла, що це твій пророк, що це ти і дійсно справжній Бог. І ти вирішив її настільки здивувати, щоб подарувати їй надію на вічне життя. О Боже, даруй нам, прийнявши Тебе, дякувати, жити з Тобою, приймати постійно Тебе. Хто ще не прийняв Тебе і Твого Сина, Боже, допоможи прийняти і зробити цей крок, щоб повірити і прийняти Твого Сина. Поблагослови пов'язати свою долю з Твоєю. І нехай смерть Сина Твого заради нас буде самим дорогоцінним нашим подарунком. В ім'я Його просимо, в ім'я пролитої крові Христа. Нехай Тобі буде слава Богу Отцю і Сину, і Духу Святому. Амінь.
До ніг твоїх схиляюсь я, ти всесильний Бог, в тобі мету свого життя і спасіння я знайшов, о Боже мій, більш нема таких, як ти. До ніг твоїх схиляюсь я, ти любов моя, душа моя співа тобі, щирий гімн хвали. Ти Бог богів, ти цар царів, Вседержитель тільки ти, о Боже мій, більш нема Таких, як ти. У ніг твоїх схиляюсь я, ти любов моя, ти любов моя. До ніг твоїх своє життя я мов дар кладу, бажання всі та майбуття, лиш тобі я віддаю, о Боже мій, більш нема таких, як ти. До ніг твоїх схиляюсь я, ти любов моя, ти любов моя. Ти любов моя.